Анкети учасників цього року надходили на сайт медсестра.org.ua з різних регіонів України і охопили всі вікові категорії. Наймолодша учасниця віком 25 років, а найдосвідченішій – 71. Цього року, попри військові дії в нашій державі, нагородження премією відбудеться без телекамер і урочистостей. Але ми дякуємо тим медсестрам, що змогли приїхати у Львів та у Київ за своїми нагородами, ангелами милосердя, які є символом відданості і мужності обраній професії. Багато з наших шановних переможниць не змогли бути присутніми особисто, але ми за будь-яких обставин їх вітаємо з перемогою і висловлюємо вдячність партнерам, які надали призи. Це L'Oreal та Premier Palace Hotel Київ. Отже, вітаємо наших переможниць. Номінація «Сестра відкриті обійми» працює з дітьми. Сестра відкриті обійми працює з пацієнтами-дітьми, створює умови для комфортного перебування та швидкого одужання маленьких пацієнтів, вміє знаходити підхід до дітей, застосовує інноваційні та креативні підходи у догляді за хворими дітьми. Перше місце – Живиця Юлія Петрівна. Клініка «Охматдит», місто Київ, відділення інтенсивного виходжування та ранньої реабілітації з перинатальною патологією. Друге місце – Вашкевич Ірина Олександрівна, міська дитяча лікарня №2, місто Миколаїв, старша медична сестра. Третє місце – Космач Наталія Андріївна, амбулаторія №7, Запорізька область, місто Бердянськ, медична сестра.
Добрий день, мене звуть Наталя, я приїхала з міста Бердянськ. Мені дуже приємно брати участь у цьому конкурсі. Напередодні свята Міжнародного дня медичної сестри хочу привітати всіх медичних сестер і побажати мирного неба.
Номінація «Сестра-Милосердя» працює в військово-медичному закладі. Перше місце Хом'як Оксана Володимирівна, військово-медичний клінічний центр Західного регіону, старша медична сестра.
Добрий день, мене звати Оксана. Я працюю в військово-медичному клінічному центрі Західного регіону і тішуся, що маю можливість і таку честь сьогодні бути тут і брати участь у цьому конкурсі. Дякую за премію і хочу привітати всіх медичних сестер з професійним святом, з Всесвітнім днем медичної сестри, побажати всім здоров'я, наснаги, витримки, милосердя. І бажаю, щоб якнайшвидшою була наша перемога, щоб ми всі жили в своїй вільній, мирній, багатій, квітучій, найкращій Україні. Слава Україні!
Друге місце Кузьменко Роза Оганесівна, Північний регіон, місто Харків, медична сестра ендоскопічної хірургії і хірургічної клініки, старший сержант. Лєбєдєва Ольга Сергіївна, молодший сержант, медична сестра, військово-медичний клінічний центр Південного регіону, місто Одеса. Номінація «Сестра-наставник». Перше місце Наконечна Таїсія Васильівна, клінічна лікарня Феофанія, головна медична сестра.
Дорога Таїсія Васильівна, поздравляємо вас. Бажаємо всього самого найліпшого.
Щиро дякую і хочу сказати, Збройні сили України, добро та милосердя переможе. Медсестринство – це моє покликання. Все життя працюю, навчаюся, обожнюю свою професію. Вчуся все життя і от того отримую задоволення.
Друге місце Максимчук Алла Михайлівна, Київська міська клінічна лікарня номер 3, місто Київ, заступник директора з медсестринства.
Шановна Алла Михайлівна, вітаємо вас з перемогою і вручаємо цю чудову статуетку, диплом і подарунки.
Дякую. Дякую. Я всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і скорішої перемоги.
Слава Україні!
Слава Україні! Да.
Мене звуть Алла Максимчук. Я працюю в Київській міській клінічній лікарні номер 3 по вулиці Петра Запорожця, 26. Працюю з 89-го року на посаді старшої, спочатку на посаді старшої медичної сестри інфарктного відділення. З 2000 року працюю заступником директора з медсестринства по теперішній час. Свою професію дуже люблю, поважаю. Намагаюсь ділитися наставницькими порадами зі своїм медичним персоналом. У нас дуже хороший колектив.
І третє місце фагоцист Любов Зінов'ївна, Романівська лікарня, Житомирська область, місто Романів, головна медична сестра.
Вітаємо вас, шановна Таїсія Васильівна. Ну і раді вам вручити оцю статуетку чудову і сертифікат про нагородження. Ну і, звісно, призи.
Дякуємо, Таїсія, за ті знання і досвід, які ви передаєте молодим поколінням заради нашого світлого майбутнього.
Номінація «Сестра превенція. Досвід роботи безпосередньо у вогнищі спалаху COVID-19». Перше місце Уланюк Ірина Михайлівна, Сокальська центральна районна лікарня, медична сестра, травматичне відділення. Зараз працює у госпіталі міста Львова.
Добрий день, мене звати Іра, і у 2021 році я приймала активну участь і подала заявку на найкраща медична сестра України, і я здобула перше місце. Так що я хочу сказати, щоб всі медсестри долучалися, подавали свої заявки, щоб вони були почуті і щоб вони також отримали якісь нагороди. І з нагоди ще також вітаю 12 травня з Міжнародним днем медичної сестри. Всіх вітаю!
Друге місце Заволока Аліна Вікторівна, Київська міська клінічна лікарня номер 7, сестра медична, анестезист.
Шановна Аліна Вікторівна, вітаємо вас з перемогою в цій номінації і вручаємо.
Щиро дякую всім міцного здоров'я, мирного неба, в цей нелегкий час терпіння, надії, найкраще. І, звичайно, перемога буде за нами. Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Я вдячна своїм колегам за те, що навчили мене. Дякую всім організаторам за це свято, всім миру, міцного здоров'я. І перемога обов'язково буде за нами.
Третє місце Добрінова Любов Ярославівна, Южноукраїнська міська багатопрофільна лікарня, відділення анестезіології та інтенсивної терапії, сестра медична анестезист.
Всім доброго дня! Ми раді вітати вас на 13-му міжнародному конгресі медичних сестер.
Медсестринство під час війни.
Ми вдячні, що нас запросили, і ми можемо поспівати для вас. Дуже приємно бачити вас всіх там. Гарного вам конгресу і терплячості, і здоров'я. Це дуже важливо зараз, бо ви є наш тил. Ви ті, хто визволяє людей.
Птахом швидко крили в небесах літає вільно наша доля. Птахом по землі шукає та не знає втоми, а не болю. Бачить усе, чує все, як Бог. Птах швидко крилий, не залиш нас у вірі, а не у святі, всюди з нами будь, мить перемог, розділи з нами радість.
Дай нам доле сил і крила дай нам для мрій, хай буде дорога легка, серце хай сяє добром зійде на олі. Піднімемо з колін до перемог, ми землю святую свою.
Дай же нам доле сил.
Обрії незнані у собі відкрити дай нам наша доле, дай нам сил здолати все, веди, веди, не покинь мене на самоті. Моє серце з висоти усім сяйне, сяйне, сяйне. Дай нам доле сил і крила, дай нам для мрій, хай буде дорога легка, серце хай сяє добром, зійдем на Олімп. Піднімемо з колін до перемог ми землю святую свою, серце хай сяє добром, зійдем на Олімп. Піднімемо з колін до перемог.
Землю святую свою.
Завжди важкий перший крок, йдемо до зірок. Сил нам дай.